Ще одна болюча тема для Одещини – наслідки підриву окупантами греблі Каховської ГЕС. На жаль, їх дуже багато, але ми торкнемося зараз тільки трьох. І перше – це мінна небезпека. За тиждень течією на узбережжя викинуло 6 мін. Більшість небезпечних предметів вибухотехніки знищили шляхом контрольованого підриву, але деякі детонують самі у воді. Через це прикордонники закликали громадян не прибирати самостійно сміття з берегової смуги. Цим почали займатися комунальні служби міста. Перед початком робіт пляж оглянули сапери на предмет мін та інших небезпечних предметів. У воді працювали водолази. Тільки з одного ланжерона вивезли 6 самоскидів, приблизно 60 кубічних метрів сміття, серед якого шматки дерев'яного паркану, елементи будинків та іржаві бочки. Разом зі сміттям до нашого берега приносить і тварин, як мертвих, так і живих. Останніх рятує та приймає до себе у тому числі і Одеський зоопарк.
Ми беремо зараз тих тварин, які потребують допомоги, які припливли на цих плавучих острівцях з Херсонщини, нам багато принесли. Це черепахи, жаби, тритони, змії, ондатри. Є ще єнотоподібні собаки та є навіть один олень. Вже досить багато. Біля 200 тварин загально ми прийняли цих. Ми також нам привезли там індиків та курей, це волонтери привозили з зони підтоплення ще перші дні, це свійські тварини. Не беремо, ми не можемо, на жаль, тримати котів та собак, тому цих тварин ми брати не можемо.
І ще одна загроза, про яку говорили на цьому тижні, це забруднення води. Якщо з питною водою, зі слів фахівців та мерії, все добре, то морська вода дійсно забруднена. У пробах води, солонність якої практично у 3 рази нижча за норму, було виявлено 1,5 рази більше сторонніх часток. На центральному пляжі Одеси вдвічі перевищено норму вмісту заліза. За інформацією Одеського обласного центру контролю і профілактики хвороб, у морській воді виявлено також сліди ротавірусу А і сальмонели. У відібраних пробах морської води збудників холери та холероподібних вібріонів не виявлено. Санепідситуація знаходиться на постійному контролі. Як же захистити себе у такій ситуації? Про це ми спитали у фахівця.
Щоб знизити ризик виникнення інфекційних захворювань на уражених територіях, рекомендується дотримуватися таких правил: пити тільки бутильовану воду або привізну очисну, яка предназначена для пиття, Воду для приготування їжі та господарських потреб треба брати тільки з перевірених джерел. На жаль, на затоплених територіях річка або колодязна вода і навіть вода центрального постачання, водопровідна вода не є на сьогоднішній день безпечним джерелом води. Воду для пиття, миття фруктів, ягід та посуду треба кип'ятити та дезінфікувати. Кип'ятіння не позбавляє воду від хімічного забруднення. Якщо все ж таки ви знаходитеся на територіях, які не були підтоплені, то вода в крані, тобто вода центрального водопостачання, на сьогоднішній день є перевіреним джерелом води, і таку воду можна використовувати для миття фруктів та овочів. А якщо її хочете використовувати для пиття, то все ж таки треба додатково її відфільтрувати.
До речі, після підриву греблі Каховської ГЕС течія приносить до нашого берега і дуже цікаві археологічні знахідки. Старовинну амфору знайшли переселенці з Херсона, коли рятували прісноводних черепах на узбережжі Одеси. Вони раптом побачили незвичну посудину, що наближалася до пляжу, і виловили її з води. Родина прийняла рішення передати її до краєзнавчого музею Херсона. Слід також зазначити, що як тільки-но зійшла вода у Каховському водосховищі, як місцеві мешканці почали знаходити різноманітні артефакти. На території Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Дніпропетровської, а також Одеської області активізувалися копачі-грабіжники, що шукають цінні предмети за допомогою металодетекторів. У тому числі вони знаходять і артефакти часів Другої світової війни.